Приніс домою з огороду перець, це табаско, і приніс його з гостями. Це попелиця. Ось вона повзе. Вже десь третій тиждень я намагаюся з нею боротися. Використовував поки що один препарат, це фітоверм. І він на деякий час туди, куди потрапляє, він їх ніби пригнічує, паралізує. Але проблема в тому, що вони настільки вже там в самій землі порозмножувалися, розплодилися, що цей біопрепарат не допомагає. Вони відновлюють популяцію дуже швидко. Тому цього разу вже переходжу на щось вагоміше. Дія біопрепарату не дуже ефективна, через там тиждень десь трохи більше нові розмножуються. І навіть перекинулось на ось такі у мене перці є. Я їх тримав в іншій кімнаті, і все одне з одягом, чи з руками, чи якось ще іншим шляхом вони добралися і до цих перців великих. То це таке зло. Тут біопрепарати не діють, повзе. Зараз спробую системним препаратом. Взяв поки що актару. Добре все пролив. Подивлюсь, наскільки він буде дієвим і довготривалим. Зібрав оце два перчини, схожі на хабанеро. Пройшло 4 дні, актара діє. Я бачу доволі багато зменшену популяцію, але все ще дехто живий залишається. Тим не менше, нема такого катастрофічного стану, як був після використання навіть цих біологічних препаратів. Оце все вони, це все попелиця. Це оце результат дії актари. Враження були заражені дуже-дуже сильно перець. Тут зараз поки що от де-не-де є одна-дві попелиці, які ще ворушаться.
Але здебільшого відновитися їм, скоріш за все, не вдасться. Якщо будуть відновлюватися, я ще раз пройдуся актарою. Це їх, сподіваюсь, вже остаточно виведе. Бо такі перці жалко. І на табаско теж значно покращилась ситуація. Хоча табаско вони майже випили. Він починає відновлюватися. Поки що є невеличкий новий приріст листя, але не знаю, чи вдасться його врятувати. От така попелиця.